Здорово, мужики! Сьогодні розкажу вам про оксиметалон. Це оральний стероїд, який має анаболічний індекс 320, андрогенний індекс 45. Він не ароматизується, але він сам має якби, властивості, має естрогенні властивості. Це потрібно розуміти, тому що ви можете почати приймати якийсь анастрозол на курсі, щоб усунути ароматизацію, а самої ароматизації на анаполоні не відбувається. Для того, щоб вас не заливало водою і ви не відчували цих ефектів, ну, естрадіолових ефектів, можна приймати кломід або тамоксифен. Анастрозол тут не підійде. Далі, по прогестогенній активності. Прогестогенна активність анаполона погано вивчена, якихось однозначних даних немає. Одні кажуть, що він має прогестогенну активність, одні кажуть, що немає. По тим аналізам, які я бачив, я не бачив прогестогенної активності. Плюс люди не жалілись на зниження лібідо на курсі, якесь сильне зниження лібідо після курсу. Тому я більше схильний до того, що анаполон прогестогенної активності немає. Але якщо ви маєте можливість, то можете на курсі піти здати аналіз на пролактин і подивитися, чи підвищений він у вас, чи не підвищений. Потім, анаполон він випускається в таблетованій формі. Особливість полягає в тому, що таблетки тут по 50 мг, і всі сприймають, ну, що 50 мг анаполону це те саме, що 50 мг данабола. Всі бояться пити більше, ніж по одній таблетці в день. Насправді, навіть в терапевтичних дозах анаполон прописують по 50-100 мг. Тобто це не ті самі міліграми, що в данаболі. І, на мою думку, робоче дозування анаполону 100 мг вище. Тому, знаєте, багато людей люблять купляти там блістер анаполона і їсти по одній таблетці в день там 20 днів, наприклад. З таких курсів то теж ніякого толку не буде. Дві таблетки в день бажано поєднувати з якимись іншими препаратами. Ну, дивіться, на рахунок поєднання з препаратами. Анаполон, він підійде тільки в курсах на масу, він буде нормальний, наприклад, другим препаратом разом з тестостероном, або третім препаратом в зв'язці тестостерон дека, ну і третій анаполон тестостерон, трен, і третій анаполон. На масу так буде непогано. На рахунок приросту маси, так він дає приріст маси, плюс він затримує воду. Так як він сильний анаболік плюс затримка води, сумарний приріст від анаполону може бути, ну, суттєвий. Ще скажу з свого досвіду на рахунок того, що Ектоморфи, яких низький відсоток жиру, які приймають анаполон, він їх не заливає додатково. З чим це пов'язано, я не знаю, але так з практики він працює. І там часто кажуть, типу, от я купив анаполон, він не робочий, не заливає. Я зразу питаю, ти ектоморф? Ну і знаєш, він скаже, що так я ектоморф. Я ще не сказав про ціну і про те, як застосовувати анаполон. Ціна в Україні порядка $50 за пачку 100 таблеток 50 мг. Застосовувати орально, ділити на декілька прийомів. Якщо, наприклад, 100 мг, то два прийоми зранку і ввечері до їжі. І я вже не раз говорю, що оральні стероїди бажано приймати до їжі за 15 хвилин, запивати великою кількістю води. Не грати з всякими розсасуваннями, розсмоктуваннями з прийомом після їжі до їжі за 15 хвилин. В принципі, на цьому у мене все по анаполону. Якщо у вас будуть додаткові питання, задавайте їх. Контактні дані в описі під відео. Все, наразі, па-па.